Сенсаційні заяви з ЄС. Франція та Велика Британія пропонують припинення вогню на місяць і можливе введення контингенту в Україну. Уже анонсована нова зустріч зі Сполученими Штатами Америки. Чи погодиться Київ? І яку роль у цьому процесі відіграє Росія? Розбираємося просто зараз на каналі Сейчас. Париж та Лондон вигадали спільний план. Президент Франції Еммануель Макрон запропонував ввести в Україні тимчасовий режим тиші. Припинення вогню, за його ідеєю, має тривати місяць. І це всеосяжне перемир'я в повітрі, на морях і в енергетичній інфраструктурі. Це створить умови для подальших переговорів. Спочатку ЗМІ писали, що і британський прем'єр-міністр Кір Стармер підтримав цю ідею, і вона відома Володимиру Зеленському. Однак згодом видання Associated France Press із посиланням на британського міністра уточнило: Велика Британія не погодилася на ініціативу Макрона щодо місячного перемир'я в Україні. Financial Times доповнює, мовляв, Велика Британія дистанціювалася від плану. Щоправда, Об'єднане Королівство має свій план. Лондон готовий закрити повітряний простір над Україною. Про це пише Sky News. Більше того, країна готова надати Україні кредит на закупівлю ракет. За останніми даними, Київ може отримати значний пакет допомоги для зміцнення своїх позицій. Йдеться про 5 тисяч ракет для ППО на суму 1,6 мільярдів фунтів. І це не все. Країна готова ще й відправити військовий контингент до нас, а для того, аби гарантувати виконання мирної угоди. Британія буде надалі розвивати коаліцію охочих гарантувати мир Україні в разі укладання угоди, каже Стармер. Ми посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками в повітрі та чоботами на суходолі, наголосив він. Урядовець анонсував нову зустріч зі Сполученими Штатами Америки. Політик підтвердив, що переговори з Білим домом відбудуться найближчим часом. Він висловив упевненість, що вдасться досягти важливих домовленостей. Я б не пішов на цей крок, якби не був упевнений, що матиму позитивний результат з боку Сполучених Штатів Америки. Угода, врешті-решт, має включати РФ, але вона не може диктувати умови, наголошує прем'єр Британії. Така риторика активізувалася після саміту в Лондоні щодо України. Там ухвалено попередню домовленість про те, що першим рівнем гарантій безпеки Україні має стати підтримка і посилення збройних сил, а додаткові гарантії безпеки мають розроблятися разом зі Штатами. Чи приєднається ще й Канада? В уряді країни також тривають обговорення можливих кроків для підтримки України. За даними дипломатичних джерел, Оттава може розглянути варіант розширеної військової допомоги.
Роль Росії у мирній угоді, на цьому теж важливо зупинитися. Отже, європейські лідери наголошують, що Москва повинна взяти участь у переговорах, але не на своїх умовах. Кремль поки не коментує ці ініціативи, однак російські так звані ЗМІ вже активно висвітлюють тему заходу іноземних військ в Україні. І, очевидно, їм це не подобається. Кремль готовий використати це як ультиматум. Песимістичний прогноз мають із цього приводу деякі аналітики. Експерти застерігають, що навіть зупинка бойових дій на місяць може зіграти на руку окупантам і не гарантує подальшого миру. Далі цитата. «Перемир'я – це завжди ризик для України, якщо немає жорстких гарантій», заявив один із провідних військових експертів видання «Євроектів». Чи піде Київ на такий план Макрона і союзників? Чи можлива відправка європейських військ? Діліться своєю думкою у коментарях.
Зеленський та Стармер підписали угоду. 2,5 мільярди фунтів піде на українське військо. Тим часом наближається саміт європейських лідерів, готуються зміцнювати відносини із США. Чи є у них місце для України? Аналізуємо разом у цьому випуску. На зв'язку канал Сейчас. Підписуйтесь і до подробиць. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер порадив президенту України Володимиру Зеленському налагодити діалог із американським лідером Дональдом Трампом після їх суперечки у Білому домі. Про таке повідомляє Financial Times з посиланням на власні джерела в уряді. Згодом Стармер сконтактувався з американським та французьким президентом, аби повідомити останні новини. І нібито він буде наполягати, аби Зеленський все ж таки підписав угоду про корисні копалини із США. Британський прем'єр вирішив обговорювати подальшу військову підтримку України. Він разом з українським лідером та з Макроном планують напрацювати план припинення вогню. Його представлять Білому дому. Нагадаю, вчора президент України Володимир Зеленський прилетів до Великої Британії. Там він зустрівся з прем'єром Кіром Стармером. Сторони обговорили, зокрема, посилення України для закінчення війни справедливим миром із гарантіями безпеки. Обидві країни підписали угоду про позику у 2,6 мільярдів фунтів для посилення оборонних можливостей України. Угода між вітчизняним міністерством фінансів та казначейством Великої Британії передбачає надання кредиту на 30 років для фінансування закупівлі оборонних матеріалів для України. А погашена вона буде за рахунок коштів, отриманих від доходів від заморожених російських активів. Президент каже: принципові слова підтримки від пана прем'єр-міністра і важливе рішення. Сьогодні в нашій присутності було підписано кредитний договір між Україною та Великою Британією. Позика на посилення нашої обороноздатності, що буде погашена з доходів, отриманих від заморожених російських активів. Гроші підуть на виробництво зброї в Україні. Саме так справедливо. Платити повинен той, хто почав війну, наголосив Зеленський.
Те, що Європа розворушилася, помітно з наступного. ЄС розгляне багаторічну програму на сотні мільярдів євро задля побудови архітектури європейської безпеки. Про таке повідомив Еммануель Макрон. Лідер Франції каже, реалізація такого пакету займе роки, тому Брюссель має зробити все, щоб зберегти підтримку США. Та додав: зрозуміло, всі ми за мир, проте не може бути справедливого та стійкого миру ціною відмови від України. Якщо Вашингтон погодиться підписати перемир'я без будь-яких гарантій безпеки для України, то геостратегічний вплив США на Росію, Китай та інші країни щезне того ж дня, переконаний Макрон. Він прогнозує, що якщо не спинити Москву, то наступною жертвою агресії буде Молдова, а там на черзі Румунія. А це вже країн-член НАТО. Тому Європі необхідно повернутися до старих звичок та зміцнити трансатлантичні зв'язки. Час ще є, вважає Макрон. Що ще пишуть західні медіа? Наприклад, видання Bloomberg повідомляє, що британський прем'єр-міністр прагне використовувати свої зв'язки з Білим домом, щоб утримати трансатлантичний альянс від розпаду. Журналісти посилаються на власні джерела. За словами чиновників з Лондона, наближених до Стармера, на найближчому саміті в Лондоні прем'єр-міністр Великої Британії збере лідерів ЄС і ввічливо дасть їм зрозуміти, що зараз ведуться лише одні переговори, і це переговори президента Трампа. Тим часом з Трампом по телефону встигла поспілкуватися прем'єрка Італії Джорджія Мелоні. Зробила вона це до того, як Зеленський побачився із Стармером. Обговорювали мирне врегулювання чи стиль розмови з українською делегацією – невідомо. Подробиці розмови політиків наразі не розкриваються. Але примітно, що і сам Трамп не був задоволений поведінкою віце-президента Джей Ді Венса. За даними Wall Street Journal, Дональд кілька разів говорив співробітникам Білого дому, що його колишній віце-президент Майк Пенс ніколи б так не повівся. До речі, певні британські медіа песимістично оцінюють шанси вижити Україні без допомоги США. The Sunday Times у статті цитує чиновника Єврокомісії. Україна важлива для нас, але не настільки важлива. Як пише видання, без підтримки США Європі для протистояння Росії потрібно як мінімум 300 тисяч додаткових солдатів і понад 200 мільярдів фунтів на рік. У статті йдеться, процитую ще, запевнення Європи про підтримку України навряд чи вийдуть за межі позитивних дописів у соцмережах. А що думаєте ви стосовно цього? Напишіть власні думки у коментарях. Підпишіться на канал Сейчас і поставте вподобайку, це дуже важливо.